Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні будемо розмовляти про те, як змінити наше Д Н К для того, щоб бути щасливим. Це взагалі є можливим. Для цього є дуже проста техніка. Складається з двох частин. Прошу, прослухайте, залишайтеся зі мною. Не забудь підписатись на мій канал і підтримати мене. Тобто кожна людина вже народжується з певним кодом бути щасливою чи не бути щасливою. Насправді, цей код є у кожного з нас. І що тоді? Ми приречені? Ні, ми не приречені. Перша справа – це генетика, а друга справа – це робота над собою. Багатьох людей, в кого гарна генетика, бути здоровим, красивим і щасливим, знищує своє життя. А багатьох людей, в кого і здоров'я погане, не є така людина досконала, генетично бекграунду все дуже-дуже слабенько, а сама людина дуже успішна і щаслива. Як це можливо? Чому так відбувається? Чому одні люди зможуть змінити свій Д Н К, а іншим це не під силу? Тобто кожна людина запрограмована з певним кодом Д Н К. Запрограмовані наш колір очей, колір шкіри, іноді хвороби. І ви знаєте, що цікаве? Також в нашому Д Н К є дух. Наскільки ми відважні, сміливі, дуже багато залежить від нашого Д Н К. Ми, українці, <laughs> в нашому Д Н К запрограмовані на перемогу. Ми, українці, в нашому Д Н К запрограмовані бути сильними, бути відважними, щедрими, гостеприємними, бути добрими, бути відкритими. Як змінити Д Н К, як змінити свої звички? В більшості наше життя, як би ми не старались, як би ми не старались, ми живемо так, як нас навчили, з легкими коригуванням. Трішки краще, трішки гірше. І дуже важливо, щоб бути вдячним за кожне покращення свого життя, бути вдячним собі. І я переконана, якщо ми певні речі пропрацьовуємо, тоді наші діти не будуть змушені це пропрацьовувати. Вони будуть вільніші. Тобто, чим свідоміші і відповідальніші ми, тим наступні покоління будуть ще свідомішими і відповідальнішими.
Ми повинні працювати безустанно над своїм життям. Саму Д Н К неможливо змінити. Тобто вона є, і ви, не ви, вибачте, ми маємо її просто прийняти. Поки ми хочемо змінити нашу Д Н К, будемо нещасливими. Змінити Д Н К неможливо. Нам потрібно це прийняти. Дуже важливий крок до подальшого щастя. Тому що коли ми це приймаємо, ми змінюємо освітлення нашого Д Н К. Епігенетика дає нам таку можливість, по-перше, зрозуміти, як наші гени працюють, а по-друге, побачити, наскільки наші гени і які саме вмикаються і вимикаються, створюючи при тому наше життя то щасливим, то нещасливим. сорок відсотків нашого життя залежить від нашого Д Н К, але десять відсотків тільки від нашого оточення, а п'ятдесят відсотків щастя, наскільки ми щасливі, залежить від нас. Що ми для цього робимо? Було зроблено дуже цікаве дослідження, слухайте, в одному з провідних американських університетів. Вони взяли три групи людей з будинків престарілих, декілька тисяч людей. І на протязі десяти років робили дослідження. В одній групі це були люди, які жили таке, знаєте, дуже спокійне життя, зрівноважене, спокійне. Пройшлися, поїли, поспали, пройшлися, подивилися телевізор, порозмовляли з кимось, та й все, пішли спадки. Другий тип людей – це люди, котрі мали дуже навантажений інтелектуально день. Вони мали завжди щось нове вивчати, досліджувати, вивчати мови, математичні задачі. Навантаження йшло дуже велике на мозок. Третя група людей – це люди, котрі мали вести дуже активний спосіб життя, весь час зарядки, спорт, плавання, масажі, робота в огороді, тобто активні люди. На що були направлені ті дослідження? По-перше, за десять років хто найдовше живе, яка група людей? Друге, котра з цих, з цієї групи людей буде найбільш щаслива, найбільш активна. От як ви думаєте, перша група, котра жила спокійно і зрівноважено, не перевтомлюючись, чи друга група, котра весь час мусила працювати, читати, досліджувати, нового навчатись, чи група, котра вела активний спосіб життя?
Як ви думаєте? Прошу, напишіть в коментарях. Я дуже-дуже вас прошу. Для мене важливо, щоб ви коментували, лайкали і підписувались на мій канал. Дякую вам за це. Так от, перша група, за десять років в цій групі померло десять людей. Довше жили люди, котрі, як ви думаєте, спортом займалися чи багато читали? Люди, котрі багато читали і навчались. Ці люди мали найбільш активне життя. Тобто вони були найбільш відкриті на щастя і могли йому радіти. Їхній мозок працював дуже гарно. В цій групі померла одна людина, але вже майже перед самим закінченням цього тесту. Ну і остання група – це люди, котрі займались спортом. Там померло двоє людей. Який висновок з цього? А висновок з цього, кохані, дорогі добрі люди, ми маємо вплив на наше життя. Що ми їмо, з ким спілкуємось, чи молимось ми, наскільки духовно ми розвинуті, наскільки фізично ми розвинуті і інтелектуально, до кінця нашого життя. Кожен має на собі цю відповідальність. Якщо ви хочете бути і щасливими, і здоровими, маєте займатися спортом. По-іншому, ну, ніяк. Розумієте? Ніяк. Немає таблетки такої, щоб вам допомогла в цьому. Мусить виробляти серотонін, а він виробляється від спорту. Кожен з нас є відповідальний, як довго він буде жити. Не потрібно це перекладувати на інших. Можна почати читати, навчатись в будь-якому віці, займатися спортом також. Бери себе в руки і організовуй. Бо тільки ти відповідальний за своє щастя. Будь щасливим. З Богом життя жити набагато легше. Бог зцілює рани, і тільки Він, тільки Він може змінити Д Н К. Потрібно Господу довіряти. Наше життя може змінити тільки Господь. Тільки Він має вплив на наше Д Н К. І як це зробити? Це найпростіша і найважливіша практика кожної людини перед своїм Творцем, Господом Богом, Всемогутнім. Ви знали, що усвідомленість, молитва глибока і щира впливає на рівень кортизолу в нашому організмі. Кортизол – це гормон стресу, і він знижується дуже сильно, коли людина молиться. Це науково доведено. Ніщо в жодних обставинах не знижує так рівень кортизолу, ще раз повторюю, як молитва. Потрібно молитись. Коли страшно, боляче, коли важко.
Але передусім, що ви хочете бути щасливим, моліться, коли вам добре. Славте Господа і дякуйте Йому, коли вам добре. І от коли ви починете молитись не тільки, коли вам щось не так в житті, а почнете молитись тільки тому, що вам добре, і ви хочете Господу за це подякувати, ви побачите просто неймовірно великі зміни в вашому житті. Ця практика є найефективнішою, щоб бути щасливим. Потрібно тулитися до Господа Бога. Потрібно з Ним з'єднуватись в молитві. І коли ви вже почнете відчувати цю гармонію, спокій, щастя в серці, любов Господню, почніть Господу дякувати, коли ви себе так почуваєте. Кажіть: Господи, слава і подяка тобі, Боже, яке ж за все, просто дякуйте Богу за все. І тоді ви побачите дійсно великі зміни в вашому житті. Це настільки просто, що більшість людей цього не буде робити. Знаєте, в мене є подруга, вона дуже, дуже гарна людина. І вона говорить, що вона вірить в Господа, Бога, але до церкви ну, не ходить, бо так її не навчили. В мене є ця традиція, була вона мені передана через бабцю, батьків, а в неї ну, не навчили. І на Пасху. Я кажу, що ти будеш робити? А вона каже, їду до батьків допомагати їм картошку садити. І я кажу, як це на Пасху картошку садити? Ну так. І я питаюсь, а батьки твої не працюють, чому на Пасху? Є ж інших там п'ять-шість днів було в тижні, де можна, вони не працюють, можна це робити. Бо так було прийнято в них вдома, щоб на Пасху садити вже багато років картошку. Ви знаєте, це було прийнято насправді не так давно, і було це прийнято комуністами, щоб люди в колгоспах на великі свята, в неділю працювали, щоб вони не молилися, щоб вони не ходили в церкву. І це, бачите, як ефективно. Комунізм вже закінчився давним-давно, а в голові ще багатьох людей є, тому що звичка працювати в неділю на великі свята залишилася, а не йти в церкву. Коли моїй цій подрузі розповідати такі, як я їй, наприклад, говорю, так, вона йде, щось важливе в неї має бути в житті, я кажу, слухай, піди, піди перед тим екзаменом, піди перед тим візитом до доктора, піди в церкву молитись. Попроси Господа, щоби тобі допоміг. І вона завжди каже, так, так, я піду, я піду.
А потім вона забуває, або ну, просто там не вийшло, бо не встигла. Не встигла. Людина не встигла. Каже, я не встигла піти в церкву перед важливою подією в моєму житті. Дуже важко такій людині пояснити, ну як то ти не встигла? Ти встигла піти, там, заїхати, купити каву по дорозі, бо ти була не виспалась. А от в церкву ти не встигла заїхати. І ти випила каву, щоб ти себе гарно, активно почував, твій мозок включився, бо ти переживаєш, що ти будеш на цій співбесіді, себе не зможеш проявити. То ти знайшла людину часу, щоб піти випити каву. Але ти не знайшла часу, щоб зайти в церкву і сказати «Господи, дякую» або «Господи, допоможи». Що я хочу розповісти в цій розповіді, що іноді дуже прості речі бувають або звучать, що вони є запрості, щоб були ефективними. Так само, ви знаєте, як пити багато води. От наш організм там з вісімдесят відсотків води, так? І це дуже логічно, що кожна людина має пити дуже-дуже багато води, і це буде впливати на її метаболізм, на її красоту, на її здоров'я. І всі, ну, тобто це як один плюс один. А скільки відсотків людей так робить? Ну це ж так просто, ну це ж воду можна пити. Це ж недорого. Просто пийте воду, будьте здоровими, будьте щасливими, будете себе краще почувати. Так само моліться. От людина має просто молитися і славити Господа. Потім прийти обов'язково за вислухану молитву завжди сказати дякую Боже. Бути вдячним за все, що відбувається в нашому житті. І тоді наше життя зміниться. І не тільки наше життя, і всіх наших наступних поколінь, генерацій, розумієте, які ми після себе залишаємо. Ми відповідальні в п'ятдесят відсотків, наскільки ми щасливі. Але наші гени – це не тільки якісь проблеми. Наші гени – це наші діди і прадіди, які дуже-дуже сильні, які дуже багато зробили для того, щоб ми були непереможними, щоб ми вижили, розумієте? Навіть за тих триста п'ятдесят років, що ми вижили, не те, що зберегли мову, культуру, традиції, ми вижили, тому що ми дуже сильні. Нам потрібно про це пам'ятати. Ми слабкі, але передусім ми дуже сильні. І потрібно бути вдячним за все, що ми маємо. Господу Богу слава і подяка за все.
Кохайте та будьте коханими, будьте щасливими, щоб всі наступні покоління вашої сім'ї були щасливими, були коханими. Ви за це відповідальні дуже-дуже сильно.
Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.